Доброго дня, друзі! Всіх вітаю вас на каналі Smart Plumber. І сьогодні у нас на огляді такий будиночок. Банк його виставив на продаж 430 тисяч доларів. Тут вже зроблено ремонт. Що ну, повністю відреставровано. Ось така у нас територія. Тут заїзд, гараж повністю. Деревцята свої ростуть, все дуже гарно. От білочки бігають. От така велика-велика територія. Є якийсь сарайчик. І отак все дуже гарно зроблено. Чистенько, все класно. Є насадження. Дуже гарний будиночок, але дуже дорого. От був типу мостика якогось. Отак декоративно все тут зроблено. Так от, друзі, він виглядає ззовні, все дуже гарно. Зараз покажу вам всередині. <clears throat> Газон тут банк. Приїжджають, поливають, все чітко, кондиціонер. Правда, гудить він страшенно. Чесно вам кажу, це не наші безшумні кондиціонери. І от земля, йдеш по ній, вона волога, тому тримається, хоч температура. Ну, сьогодні трохи спала, вже 27-28 градусів по Цельсію, а так то було 37 градусів. Заходимо до хати, вітальня, маленький гардеробчик для сезонних речей з вітрячком. Все. Напевно, включається тільки з пульта. О, пульт. І пішов. Так воно все виглядає. Вихід у двір, що дуже гарно. І от холодильничок, кухня, посудомойка. Правда, посудомойки тут страшенно ужасно працюють, вони не відмивають. Газова плита, кімната, так же само кладовочка, зразу гардероб і от кімната. Ванна кімната, туалет, все як положено. Все, що хочете. Ну і такий маленький уровень сходинки, дуже мало. І піднімаєшся на другий поверх. Так би. От це кімната у нас, тут теж душ досить шикарний. Унітаз, два умивальники. І це все вже зроблено.
І ще одна кімнатка. Вентилятор дуже великий. І отак якось зроблено. Тут у нас, напевне, теж ванна. Тобто в будинку є три кімнати, три ванни. От теж closet маленький зі зрізаними сходами вниз. Отак воно якось виглядає. Дві ванни кімнати і одна душова кімната. Ну і спускаємося в підвал. Це теж на вулицю вихід тут для сезонних речей. І от така. Тут ще теж поставлю. Зараз я підключу кран. І буде така якась як гостєва велика кімната. І спускаємося ще в basement. Дуже багато місця тут. Тут прачечна, sink, все підключено. Тут приходить вода, все дуже гарно. І тут у нас. О, тут ще один sink. Тут у нас помпа дренажна, помпа каналізаційна, бойлер і п'єц. Кімнатка. Досить така, квадратів 9. Ще одна ванна кімната. Тобто в будинку три ванних кімнати, одна душова і 5 кімнат. Ну, досить непогано. От так воно все виглядає. Тому, друзі, гарного перегляду, дивіться. І я думаю, що такий будиночок би в Україні десь коштував під 30 тисяч доларів. Ну, опять же, не в Київ, не це. Я більш орієнтуюся на ціни на Західну Україну. Хоча там зараз багато хто говорить, що ціни підросли. Ну, насправді в мене дуже багато знайомих виїжджають і продають свої хати з мебелю, з усім. Ну, двохповерхова повноцінна хата з мебелю там 70-80 тисяч доларів. Так що, які ціни в ваших регіонах, можете написати. Всім гарного перегляду, дякую за увагу.